Всім привіт! От і прийшов час провести розіграш спінінга і котушки. Необхідна сума зібрана, тож будемо проводити. Але я хочу вам дещо показати. Ось виписка з банки Монобанка. вісімдесят два платежа було. вісімдесят два доната. Із яких п'ятдесят це не підписані платежі. Я не можу ідентифіка-, ідентифікувати людину. Тут ось банк позначає просто як котик чи собачка, от бачите. Решта тридцять дві людини є підписано. На майбутнє, якщо ви робите донат, підписуйте себе. Я чому кажу, бо зараз побачите, якщо випаде хтось не підписаний. Отже, відкриваємо таблицю, яку я зробив. Так, дивимось. У нас тут двісті шістдесят вісім номерків. Чому не триста, як я казав? Тому що решту суму люди кидали без участі в розіграші. Просто кидали. Тому номерків менше, значить більше шансів виграти для когось. двісті шістдесят вісім. Відкриваємо рандомайзер. Ставимо від одного до двохсот шістдесяти восьми. І натискаємо «Згенерувати випадкове число». Дивимось, що вип'я-, випаде. двісті п'ятдесят дев'ять. Дивимось табличку. двісті п'ятдесят дев'ять. двісті п'ятдесят дев'ять. Ось воно. Виграв Дмитро Богдан. Вітаю переможця. Зв'язуйтеся зі мною будь-яким способом. Я можу залишити у першому закріпленому коментарі посилання на Інстаграм і посилання на Фейсбук. Можете писати туди. Або ж писати в коментарях під цим маленьким відео. От. Все. Дякую, хто приймав участь. Дякую всім за донат. Ще такі розіграші будуть і не один.